Історія Зиновинської ікони Божої Матері та церкви, у якій вона зберігалася. Чудотворна ікона названа по селу, де народився й жив владика Модест, і де відбулося чудо його зцілення, багатьом зараз відомо. Усе життя владика зберігав у серці своєму пам'ять про несказану милість Богоматері, яка дарувала йому чудесне зцілення. В знак подяки про чудо владика прийняв рішення побудувати величний храм у рідному селі Зіновинці Літинського повіту Кам'янець-Подільської єпархії. Нині це село Шевченка Літинського району Вінницької області України, присвятивши його Живоначальній Трійці. В 1890 році на парафіяльному цвинтарі над могилами батьків Преосвященного Модеста були зроблена закладка собору. У його фундамент вклали срібний хрест із мощами святих і кілька каменів з Елеонської гори в кипарисовому ящику. Кам'яний собор прикрасили витонченими карнизами й пілястрами. На куполах засяяли золоті хрести. На дзвіницю було піднято 11 дзвонів, найбільший з яких мав вагу 1200 кілограмів. Над розписом собору трудилося 5 іконописців під керівництвом почаївського ієромонаха Паїсія, відомого в XIX столітті іконописця. По своїй архітектурі храм був близький до Житомирського кафедрального собору, що зберігся до нашого часу. Храм мав два престоли – головний на честь Пресвятої Трійці і малий, теплий, на честь Покрова Божої Матері. В 1895 році собор був освячений, туди хресним ходом перенесли чудотворний образ Зиновинської Божої Матері і встановили у виготовлений для нього золочений різьблений кіот. Ікону покрили дорогою срібно-позолоченою ризою, прикрашеною дорогоцінними каменями. Преосвященний Модест до кінця днів своїх зберігав при собі список із цього чудотворного образу, а після його смерті список з ікони був переданий храму, у якому стали зберігатися обидві ікони – оригінал і копія. Це незвичайні ікони, на обох Богородиця зображена із заплющеними очима.
Фахівці вважають, що Зиновинська ікона Божої Матері була написана на початку XVII століття і відноситься до рідких в українській іконографії зображень Богоматері, Виховання або Аравійська. З історії святині відомо, що ікона написана простим благочестивим жителем села, ймовірно, іконописцем, тому що образ виконаний на високому художньому рівні. В 1935 році було ухвалене рішення про знищення Свято-Троїцького собору. За свідченням старожилів, протягом перших 3 днів руйнування собору чудотворна ікона світилася чудесним світлом. З неї зняли дорогу ризу і разом з іншими іконами звалили в капличку на цвинтар. Одна із місцевих жительок Євдокія Дрійчук забрала чудотворний образ у свій будинок. Інша селянка забрала копію чудотворного образу і використовувала його в господарстві як ляду для кагату, куди скидали картоплю. Пам'ятаючи про головну святиню села, парафіянка храму Євдокія Дрійчук умовила сусідку віддати їй ікону і до кінця своїх днів таємно зберігала обидві ікони у своєму будинку. Довгий час Зиновинська ікона вважалася безповоротно загубленою. Один місцевий житель, щоб зберегти хоча б образ величного собору, однієї ночі по периметру храму обсадив його фундамент соснами. Сьогодні ці сосни виросли, але якщо зайти вглиб цієї посадки, опинишся начебто у середині храму. Так і є. Тут був престол, а тут вівтар, а тут ще й сходи залишилися. Але комуністи не просто зруйнували храм. На місці вівтаря вони поставили погруддя Леніна. Постамент його й дотепер стоїть в заростях соснового храму. Біля дороги віруючі поставили хрест, щоб позначити місце собору. Пройшло 70 років, перш ніж Пресвята Богородиця знову явила свій образ, сотворивши нове чудо. У грудні 2004 року під час Різдвяного посту, саме тоді, коли у Вінниці перебувала кровоточива державна ікона Спасителя, раптом хранительниця ікони, псаломщиця Зінаїда Сєрова, дочка Євдокії Дрійчук, побачила що икона Божої Матері відкрила очі. Жінка нікому не сказала про це, тому що не прагла, щоб у селі говорили, що вона свята підлесниця. Мовляв, у неї навіть ікони очі відкривають. Сказала тільки дочці колишнього церковного старости. Та й розповіла священнику, що в селі є чудотворна икона, і ніхто не знає, яка в неї назва. І молодий священник ієрей Володимир Кищук 3 дні гаряче молився Господу, якщо на те його воля, то нехай икона вернеться в храм. Якось він сказав Зінаїді, що прагне знайти чудотворну ікону, а жінка у відповідь: навіщо вам шукати? Вона в мене. Священник сказав, що ця святиня повинна вернутися в храм. Це знак того, що Матір Божа посилає нам благодать і знак для покаяння, особливо в цей час. І жінка згодилася віддати цю ікону в церкву. Коли ікону перенесли в храм, жінка похилого віку, страждаюча важкою хворобою ніг, приклалася до чудотворного образу і наступного дня відчула себе зціленою. Зі слів священника, це не єдине зцілення, що сталося в наш час. 2 роки чудотворна Зиновинська икона Божої Матері перебувала в селі Шевченка в храмі Усікновення глави Іоанна Предтечі, улаштованому в старій хаті. Поруч із чудотворним образом стояв його список, що раніше належав преосвященному Модесту, що й уже зберігся в храмі. Чому у Богородиці очі закриті? Було перше, що запитав молодий священник, який в 2004 році прийняв прихід. Завдяки збереженому списку видне чудо, що звершилося, відкриті очі Богоматері на чудотворному образі і закриті на стародавньому списку. Щосереди й неділі священник проводив водосвятний молебень. У зошиті фіксувалися всі випадки зцілення й допомоги після молитов перед образом. Під склом на іконі висіли сотні дарунків від зцілених, золоті й срібні хрестики, ланцюжки й обручки. А після свята Трійці, у День Святого Духа, в українське село Шевченка з'їжджалися тисячі прочан з усієї України Білорусі, Молдови, Росії. Через 2 роки після того, як Зиновинська ікона Божої Матері чудесним образом розплющила очі, невідомі підпалили церкву. Храм вигорів повністю, пропала безліч стародавніх ікон і книг, усі лампади тріснули від температури. Але, на щастя, Зиновинська уціліла. Слідство встановило, що невідомі розбили вікно, жбурнули у середину приміщення 10-літрову каністру із соляркою. Підпалили смолоскип і кинули його слідом, а самі втекли на машині. За 2 тижні до пожежі церкву обікрали, але винесли тільки те, що потрібно для здійснення богослужінь і без чого неможливо провести службу. Очевидно, приходили й за іконою, але по Божій милості в той час Зиновинська перебувала в сусідньому районі. Тим вечором її повинні були привезти назад. Однак усі бажаючі не встигнули прикластися до образу і його залишили. Зловмисники, звичайно, цього не знали. Через 4 дні секретар храму Галина Плюта наткнулася на поліетиленовий мішок для сміття, де лежала стародавня лампада й записка: «По проханню повертаємо лампаду, щоб горіла». Настоятель звернув увагу на красномовне останнє слово й благословив виносити на ніч чудотворну ікону із храму. Про це ніхто, крім декількох парафіян, не знав. А через 2 дні церкву спалили. Це зробили не місцеві жителі, адже в селі ніхто не користується сміттєвими пакетами. Та й вилити на підлогу 10 літрів солярки ніхто собі отут не дозволить, кожний літр на вагу золота. Місцеві жителі вирішили, що згорілу церкву, яка була в житловому будинку, відновлювати не будуть. Постановили влаштувати церкву в колишньому архієпископському будинку. У селі дотепер зберігся будинок Костянтина Стрельбицького, де зупинявся його син Преосвященний Модест. У цьому будинку колись розташовувалася контора колгоспу, а потім будинок був переданий православній громаді села. До пожежі там планували створити православне сестринство.